Привіт-привіт! Сьогодні хочу зняти для вас розпаковочку з TEMU. Мені прийшла, знаєте, тут така немаленька посилочка, яку я дуже довго чекала, бо тут є одяг. Сподіваюсь, нічого я тут не пошкоджу. Посилка, в якій купа маленьких посилочок. І насправді пройшла вона досить швидко. Мені здається, в найкоротший термін. Тижня два, два з половиною вона, вона до мене йшла. І найперше, що я тут бачу, це моя кофтинка нова. Я собі замовляла базові кофтинки, чорну і рожеву, а ось ще замовила собі сіру. Досить приємний матеріал. Проста базова кофтинка, але я постараюся відзняти вам все, як виглядає на тілі. Наступне, що я тут бачу, це світло, нічничок, але якийсь він такий малесенький. Не знаю, наскільки це те, що я хотіла, бо мені здається, судячи по картинці, тут буде якесь різнокольорове мерехтіння, а я хотіла е, зоряне небо, щось таке. Ну, коротше, треба буде перевіряти. Покажу вам теж, як буде ніч, як воно працює. Тут ще є пульт, мабуть, щоб переключати оце режими, і кабель. Чого всі кладуть без блока? Знаєте, скільки я купляла додаткових блочків до різного освітлення? Так, це джинси, і це джинси для мого чоловіка, бо я бачу відразу розмір ікс ель явно не мій. Вибачайте, що воно шарудить, але ж по-іншому ніяк. Так, це джинси. Сподіваюсь, вони будуть добрі, так як в мене чоловік досить високий. І щось мені здається, що вони будуть на нього широкі в поясі. Якісь прям геть великі. Отак вони виглядають. У мене мій Юрка не носить джинсів через те, що йому подобається більш спортивний стиль одягу. Тому я замовила йому джинси, знаєте, на резинці, щоб йому нічого не тиснуло. Але матеріал, знаєте, такий досить непоганий. Я думала, вони прям будуть дуже тоненькі, зовсім не будуть тримати форму, а ні. Наступне, що тут є, Це якась коробка. А що в тій коробці? Не знаю. Ага, ага, ага. Я, до речі, думала, що воно буде більше. Це така колонка, нічник, далі зарядний пристрій для телефону і будильник. Коротше, вміє все. За триста гривень ця штучка вміє все. В коментарях писали, що як колонка навіть досить непоганий звук цієї колоночки. А мені подобається, що воно просто різнокольоровим світить. Я люблю різне гарне освітлення. Дома в мене не, не так його багато. От одна лампа зараз наразі і кільцева. На роботі в мене дуже багато різного світла. І кольорового, і відеосвітло. А вдома тепер буде оцей ще нічничок, сподіваюсь, він нормальний. І ось така штучка. Ну, я хотіла попробувати, як вона заряджає телефон. Оця безпровідна зарядка. А випала малесенька посилочка, це кільце в ніс. Можливо, ви бачили в попередніх відео, в мене був ніби пробитий ніс, але насправді це все обманки, я їх загубила і от замовила собі новеньку, бо я дуже люблю, як це виглядає на моєму обличчі і не тільки на моєму. Замовила собі джинси широкі, прям дуже широкі. Треба поміряти. Тут ніби мають бути на талії добрі. Розмір S, наскільки я пам'ятаю, але тут, тут він не вказаний. Тоненькі джинси, насправді, весна-літо буде супер. Зараз буде в них холодно ходити. Ой, ну це замовлення, знаєте, дуже воно вже таке. Дуже вже воно таке пікантне. Це білизна. Це білизна, це трусики. Наступне це значок для моєї сумки. Ось така прикраса для моєї джинсової сумки. Тут пише карма, бумеранг, все як має бути. Я вірю в карму, сподіваюсь, ви теж. Дуже, до речі, якісний такий. Зараз причеплю. Це такі Е, зірочки, це застібка. Коли на вас широкі будь-які штани, оце вам класно допомагає. Воно зменшує розмір в талії. Не знаю, як правильно це називається, але дуже багато такого є на тему, і я рахую, що це корисна річ, якби. І замовила такі темненькі і зірки, бо, знаєте, там є і метелики, і сердечки. Я взяла щось більш універсальне, щоб підійшло і для мене, і для мого чоловіка, якщо буде потреба. І, можливо, на його джинси буде потреба. У мене, до речі, пробиті вуха колись були. Зараз вони вже заросли, і новенькі дирки я пробивати собі не хочу. Але я замовила собі сережки-обманки. Ось такі кільця. Не знаю, як це насправді одягається. Тут ще є якісь силіконові штучки. Можливо, це щоб не надавлювало воно на вухо, а може воно без нього <laughs> просто не працює. Звичайні от такі кільця. Бачите, яка тут система? Зараз буду біля зеркала розбиратися, як воно працює. Також прийшли мені новенькі лосини для спорту. Вони на тему теж значно дешевші, ніж в магазинах в Інстаграмі, з ефектом пушап. До речі, я шукаю собі шорти якісь теж для спорту на літо. І щось мені не хочеться з цим ефектом пушап, хочеться звичайні, бо вже мені, чесно, набридло це все, що виділяє мою дупу, отак скажу. Якої, по суті, немає. Ну, але, коротше, я рахую, якщо її немає, то і нема там що підкреслювати. Правильно? Правильно. Але лосини замовила такі, бо теж знайти звичайні насправді складно. Шортами я, здається, два вечори просиділа, щоб знайти якісь гарні шорти без ефекту пушап. Треба буде поміряти лосини, щоб вони не були на мене малі. Також мені не подобається, що зараз майже всіх лосин дуже висока талія. І воно постійно мені аж тако до... І воно постійно мені аж до грудей дістає та талія, воно загортається, і теж під час спорту це не, некомфортно. Тому хочеться якась середня посадка, без ефект, без ефекту пушап. Хіба я багато прошу, мені здається, ні. Ну, коротше, буду міряти теж.
Ще одненька прикраса для моєї сумки. Значок у вигляді тату-машинки. Я як тату-майстер, ви ж знаєте, да? Я таке зацінила. Дуже прикольна штучка. Наступна посилочка — це окуляри. Окуляри жовтенькі. Я коли колекціоную різні окуляри, мені подобаються. Чим дивніші, тим мені більш подобаються. Зараз будемо міряти. Я ніколи не думаю, чи пасують вони мені, чи не пасують. Мені здається, мені пасує все. Ну, це так. Е, суто моя думка. Клас, знаєте, я собі зазвичай купую базовий одяг таких е, звичайних кольорів, тобто там сірий, чорний, якийсь молочний, щось таке, коричневий, таке люблю. А от саме розбавляти образ я люблю аксесуарами, а саме окулярами, різними, вибачайте, я вас стукнула, різними підвісками, згадувала, як називається оце. І взагалі, знаєте, у мене якби яскраве волосся, і якби я ще одягала яскравий якийсь одяг, це було б ем, занадто. А от окуляри, окуляри дуже класно додають якоїсь ем, родзинки в образ, так що тепер маю нові. Ви б знали, скільки у мене вдома є різних підвісок, бо я люблю їх робити власноруч і люблю замовляти. Ось так це виглядає. Мені подобається, але я вам не можу повністю показати, бо в мене тут мікрофон і воно некрасиво лягає. Але прикраса досить таки гарна. Я обожнюю прикраси срібні, ну, якби срібного кольору і з бісером. Золото зовсім не моє. І взагалі будь-який метал під золото – це не моє. Я навіть свою обручку, якщо чесно, хочу замінити на срібну. Я знаю, що це, на жаль, я вам теж це приміряти не буду. Ну, як, на жаль, можливо, і на щастя, що не буду. Це така собі рибальська сітка. Це така собі рибальська сітка. Е, не знаю, дівчата це одягають, знаєте, інколи <laughs> поверх купальника, на пляж. Ну, я рахую, що це більш домашня якась історія.
В яку влізти буде досить складно, я так розумію, бо що, що це оце таке? Що це? От, що це? Як я маю сюди влізти? Тому наразі з вами буду прощатися. Дякую, що подивилися моє відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, бо буде тут ще дуже багато подібних відео, і не тільки подібних, різний контент я створюю. Але з тему замовляти я люблю, тому розпаковок буде ще немало. Ще раз дякую, що подивились, і до зустрічі!